Всі ви прекрасно в Тіктоці чули ось цю пісню.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Її заспівала Ярина Квасній. Після свого виступу на емоціях вилетіла, і її друзі засняли, як вона заспівала українську народну пісню про парову машину.
Музиканти мої, заграйте мені.
Ця пісня дуже швидко розлетілася по Тіктоку, вона наскільки всім сподобалась, що це стало не тільки Тікток трендом, але цей кавер дійшов і до Kalush Orchestra.
Це душевна пісня.
Так як Kalush Orchestra люблять хайпувати, вони вирішили запропонувати фіт з Яриною. І що сталося? О Боже, нарешті хтось відмовив Kalush Orchestra. Так, і цією людиною стала Ярина Квасній.
Я всім е, казала і кажу, що е, конкретно цю композицію, конкретно цю версію парової машини я не зацікавлена записувати на студії офіційно, тому що вона свого апогею досягла саме в тому відео. Ця парова машина, вона не є чимось моїм авторським чи авторським переосмисленням автентики. Я це почула від Dakh Daughters, і воно в моменті от таке вийшло хороше, я рада, що людям сподобалось, але я не хочу з цього робити окрему, окремий якийсь трек записувати на студії. Це те, що мені пропонував виконавець Калуш.
Ну, знаєте, Kalush Orchestra не вперше хайпують. Ми можемо згадати гурт Тембр Бланш, коли вони випустили свою пісню «Вечорниці».
Я прибуду з митою головою.
Kalush Orchestra запропонували молодому дуету зробити фіт, тому що вечорниці почали набирати популярність в Ютубі, і Калуші такі вирішили, ага, ми зробимо це таким чином, що вони заспівають з нами в дуеті цю ж саму пісню, і пісню «Вечорницю» будуть асоціювати не з Тембр Бланш, а з Kalush Orchestra. Ось як це хитро все робиться.
Я прибуду з митою головою.
Невже Калуш та гурт Kalush Orchestra почали втрачати е, свій авторитет? Тому що, ну, звичайно, коли вони перемогли на Євробаченні, а ми знаємо, чому вони перемогли, звичайно, в них там, ну, і самооцінка виросла, і цінники за корпоративи, і за концерти, ми це прекрасно розуміємо. А ось проста дівчина, яка просто заспівала цей кавер, взяла і відмовила їм. Молодець, не побігла за хайпом. Мені це дуже подобається. Ну, а якщо говорити взагалі про гурт Калуш, у них там нова солістка. А якщо був Килим Мен, тепер у них Килим Вумен.
Там звучить голос Юлії Юріної. Це солістка гурту Юко, екс-Юко. Юко розпалися, потім Юріна стала виконувати е, сольно пісні під проектом Ю-Ю. Ну, трішечки воно не залетіло, не зайшло. І я так розумію, вони взяли такий народний вокал, щоб якось апгрейдити свій гурт. Звичайно, я не буду розбирати інтерв'ю Іво Бобула та Еми Антонюк. Це інтерв'ю, ми дивились його разом з Нателою Кірс вечором і просто ахуєвали. Тому що ми були в шоці та і від Іво Бобула, та від самої Емми Антонюк, яка ліцемірно, нещиро задавала питання.
Іво Бобул сексист.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
Ні, це не сексот.
Ну, так, що, що ти?
Це дискримінація людей за ознакою статі.
Ні, сонце моє, ми, я зараз встану і піду. Ми почали говорити про щось, ти мене починаєш давити своїми терміно, своєю термінологією, яку я до, до, доволі не розумію. Я прожив життя, тобі тридцять два роки, ти мене починаєш учити, що є ліве, що є праве.
Але вік це не є заслугою.
Об'ясняю тобі, це є досвід, якого у тебе нема. І дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. Не треба макати мене в, в унітаз.
Просто бачите цінністю,
Боже, я бачу цінність того, що прожив на своїх, на своїх плечах. Ти бачиш інше, я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
цінністю, цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю.
Є один плюс в цієї інтерв'юерші, це те, що вона дійсно а, може задавати прямі, достатньо провокативні питання, які цікавлять публіку. Не такі питання: ой, а розкажи, будь ласка, про свої творчі плани. Це нікому не цікаво. Про творчі плани ми можемо дізнатися з офіційних сторінок в Інстаграму. А мінус цієї Емми полягав в тому, що вона занадто грає на камеру. В неї немає щирості, вона знаходиться в якомусь образі, побудованому на комплексі. Якщо я не помиляюсь, там Ема якась феміністка, чи хто вона така, і вона говорить від імені всіх жінок, але насправді це неправильно, не можна говорити від імені всіх жінок. Якщо ти стала такою злою та феміністкою самостійною, то не потрібно це транслювати так негативно.
Цікаво, ні навпаки, що це не так, а отак.
Але бачите, це о, ображає половину людства.
Я нікого не образив, я просто сказав свою думку.
Ви зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
У мене де?
Далі інші теми. Лишіться, будь ласка.
Ні.
Але, знаєте, мені здається, що для людей, які зовсім не мали уявлення, хто ця людина, в цьому інтерв'ю багато цікавих сторін розкрилося. Мене, мене, мене Емма звати.
Мені дуже прикро, що ти моя землячка, Емочка. Ну так про що можу говорити з тобою? Коли ти кажеш сонечко, ти кажеш, мене, мене Ема звати. У тебе немає релації з людьми. Ти стоїш на своєму, значить ти вперта, як не знаю що. Опустись на землю. Ти от я даже я зараз говорю, ти не хочеш мене вислухати. Це моя дум, не думка, це я пройшов це все. Я пройшов це все.
Іво Бобул ще той Бобул. Знаєте, ще той Бобул. Тому що якщо поч-, якщо взяти його вирізки із різних інтерв'ю, те, що він говорить, то просто очі на лоб вилазять.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок.
Солістка гурту Go A.
Що вона зробила для української культури? Скажи мені, що заспівала Конопельку, а вона як співачка хто? Ніхто. І звуть її ніяк.
А от хто викликає захоплення в артиста, то це Ані Лорак.
Ну, я поважаю її.
Співають всі, коли, коли знімали шоу «Співають всі», там було два павільйони, е, з тими декораціями, де учасники виступають, і павільйон, е, де відпочивають зірки. І в цьому павільйоні, де відпочивають зірки, Іво Бобул розпочав кричати на Катю. Я не чув, тому що павільйон великий і відлуння дуже сильно, і багато людей, але я чув ор Іво Бобула. Я не зрозумів, <laughs> що, що відбувається. І до мене підходить Катя і каже: Ваня, ти це бачив? Ти це чув? Я такий: боже, Катя, ти до мене підійшла, що трапилось? О Боже! Вона каже, на мене напав е, Іво Бобул. Насправді там крик стояв такий. <laughs> Дуже шкода, що це ніхто не зазняв. По-, після того ми записували з Катєю інтерв'ю по цьому випадку. Ем, це інтерв'ю, здається, не вийшло. Після чого Катя прокоментувала мені в тому інтерв'ю, що Іво Бобул ще сказав їй такі слова. Ти ніхто, е, те, що ти була на Євробаченні, тобі не дає права сидіти разом з нами, е, в сотні цих зірок. Е, щось таке. Я був просто шокований. Не знаю, чи в Іво Бобула якісь травми також дитячі, знаєте, можливо, його десь колись не визнали, або він також не отримав того кохання взаємного, що тепер він такий злий на весь світ. Не знаю. Але ситуація дуже цікава. Насправді, в інтерв'ю Еми і Іво там ніхто не ангел. І когось тут захищати точно не можна. В цій ситуації захищу тільки Катю з гурту Гей. Друзі, ось таке лайтове веселе було відео для вас сьогодні. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в моїх нових відео на моєму новому каналі. Дякую за перегляд. До зустрічі.